Вітаю, ми з України. Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Вчора була скошена тут моя соя. Одразу ми задіскували. І зараз спробуємо зробити такий експеримент. Ніколи такого не робив. Робив інші, багато різних, але такого ще не робив. Спробуємо посіяти гірчицю на цьому полі, на цій діляночці. Тут небагато. Виявилось, я тут рахував, що тут у мене було чотири гектари, насправді тут виявилось два шістдесят п'ять. Ну, в принципі, це не важливо. Ну, коротше кажучи, така спроба. Пожнівну гречку я сіяв, пожнівну сою я сіяв, це після, е, після пшениці влітку. Е, ну, сіяв, звичайно, заради якогось там хоча б невеликого врожаю. Але зараз це я вже не розраховую на врожай. Просто спроба виявити, чи буде якась користь від, від такої, від такої спроби саме в такому місці, в такий час, в такий час. Якщо буде тут одна культура на наступний рік, то, звичайно, я сподіваюся, якщо буде якийсь результат, то цей результат буде видно. Тому ось і цікаво подивитись, що тут воно буде. Сіяти будемо своїм алігатором на найменшу глибину, яку він спроможний посіяти. Це три, максимум п'ять. Більше, ну, не потрібно для гірчиці. Спробуємо саме так зробити. Чому не робив одразу? Чому не робив одразу з сівалкою? Ну, тому що я вже знаю, що треба, треба трохи перекалашматити. Тоді вона йде нормально. Якщо багато пожнивних рештків, то забиваються. Забиваються на граблінах, отам ззаду. Так, почнемо. Поїхали!
Так, поїхали? Ага.
Ну, прокручуємо. Так. Що тут воно нам? Сипе, сипе, сипе. Все сипе. Сипе не тільки з цієї маленької, сипе щось іще більше. Ну так, приблизно ми вдома прорахували, попробували там десь на погонний метр десь шість з половиною сім грам виходить. Хорош! Начеб, начебто так десь по...
Задняя тоже сыпет.
А, слаб?
Да, да, да.
Угу. Начебто так приблизно на п'ятнадцять кілограм повинні вийти. Ну що, поїхав.
Справа соя зелена, зліва соя жовта, а посередині вже скошено. Будемо дивитися, як воно буде у нас получатися. Так. Як ми тут замілили? Начебто замілили. Дивимось, як це реально вийшло. Поїхали. Так, ну наче пішло. Не знаю, може кажеться, що і багатенько. Ну, мабуть, медленніше неможливо, мабуть, вже. Там вже і так варіатор еле-еле. Так. Ну так, наче міленько. Трохи прикриває. Риться, мабуть, немає ніякого сенсу, нічого я тут не знайду. Головне, я бачу, що сипе. Десь щось посіємо. Ну ладно. Спробую таки щось пошукати. Взагалі не впевнений, що я щось знайду. А ні, ось зернинку одну знайшов. Ну, коротше, десь тут. Десь тут. Якби в мене був якийсь маленький розкидач добрив, може я і їм би спробував зробити. Але в мене великий на чотири тони, там цього я зробити не зможу ніяк. Тому вирішив так спробувати. Подивимось. Так, ну що, заодно подивимось на сою, яка ось тут поруч. Це, ну, точно ніхто не скаже, але якоби це тридцять п'ята соя, якась вона так собі буває. Ну, ось така вона.
Височенька, зверху бобів більше, знизу трохи менше. Все покаже, все показує завжди вже результат. Ось тут, наприклад, коли ми сіяли, то розраховували норму по сто кілограм сої сіяли весною. Тому я і вважав, що тут в мене окуплено було чотириста кілограм всього. Тому вважав, що тут в мене десь чотири гектари. Але вчора після, після вже жнив об'їхав це поле і поміряв вже так, більш детально, точно можна сказати. Виявилося, що тут два шістдесят п'ять, ну хай десь може якась трохи неточність, ну три. Зібрали ми вісім тонн з цієї ділянки, тому виходить, що навіть якщо три, то двадцять шість центнер. Вважаю, що непоганий результат для такої ранньої сої. Звісно, що буває краще, звісно, що буває і е, раніше созрівання. А, ну, але в мене, в мене такий варіант. Е, нагадаю, посіяна була вона двадцять четвертого квітня. Сіялась з добривами. Я не вірю, не знаю, як хто там каже. Ну, я особисто не дуже вірю в те, що рослина може давати гарний врожай без добрив. Тому я сію з добривами. Тут десь було приблизно вісімдесят кілограмів ен пе ка при посіві. Триразове внесення раундапу. І був тут і фунгіцид, і інсектицид, тобто повний захист був. Вважаю, що, ну я це вже казав на попередньому відео, вважаю, що треба спробувати на наступний рік погратися з нормою, з нормою висіву, зробити декілька варіантів і подивимось, що вона спроможна на різних нормах висіву. Можливо, це вплинуло на врожай. Так, ну не знаю, не буду робити, ну, не буду робити окреме відео Я декілька вже робив відео стосовно соняшнику. Ось тут в мене за ярочком демополе. Перший сто шістдесят шостий, нагадаю, сто п'ятдесят третій. Ось бачите, відрізняється явно сто тридцять сьомий, дев'яносто дев'ятий ще зелений. Він, мабуть, саме найпізніший буде. І двадцять п'ятий. Я трохи здивований. Всі, все це поле сілось в один день. В один день. Норма висіва шістдесят тисяч для всіх. І сто шістдесят шостий він повинен бути найраніший, але щось не дуже. Він найраніший. Я бачу, що сто тридцять сьомий, ось він, чорніє. Ну, якщо не більше, то однаково з сто шістдесят шостим. Хоча візуально він мені не дуже подобався. Ну, може, він і такий і є, що не дуже там по результату дасть. А може, хто зна. Комбайн покаже. Так, що тут у нас ще? Ось у сусіда вже майже чорний соняшник. Ось. А у іншого сусіда ще теж такий жовтий. Так, ну що, а ми працюємо далі. Їде мій фармер, їде мій алігатор, повзе, гризе. Зараз ще зблизька ще покажу, як працюють лапи. А, поїдемо до краю, там машина моя мішає. Так, засипали ми один мішок, там сорок п'ять кілограмів. Якщо тут три гектари, то по п'ятнадцять кілограм виходить на гектар. Ну, я так рахую. Подивимось в результаті, як воно вийде.
Готуємо насіння посівне. Трошки вже п'ять бегів є. Я думаю, що шостий буде. А, шість. шість вже є, це сьомий. Ну, ще в ямі трошки є.